Не питатись, чи доводилося вбивати, яка ситуація на війні і коли вона закінчиться. Запитання на кшталт цих не рекомендують ставити військовим психологи. Кажуть, спілкуватися із ними треба, але обережно, і з повагою, і розумінням того, чи хоче герой розмовляти, чи ні. Психологиня обласного госпіталю ветеранів війни Оксана Дмитрик розповіла, із якими проблемами звертаються до неї військові та як вона їм допомагає. Андрій Флоря – ветеран війни. Він ще у дві тисячі чотирнадцятому добровільно пішов захищати Україну. Після поранення повернувся, але у дві тисячі двадцять другому знову став на захист нашої держави від окупанта. Зараз він ветеран війни, проходить реабілітацію, допомагає побратимам. Каже, насправді дуже важлива не лише матеріальна, а й моральна допомога. Тут, вдома, йому ставлять багато запитань, і він точно знає, які не хотів би почути.
Не задавати дійсно таких питань, чи вбивав, чи довго ця війна ще буде тривати. Е, я, як, як взагалі там обстановка? Це питання навіть не до військового. Це питання, ну, державного рівня. Коли ця війна закінчиться, е, от таке. Військовий хоче якоїсь такого е, більш м, приземленого прийняття. Вони хочуть уваги, вони хочуть, е, щоб їх розуміли. Е, В деяких випадках є такі хлопці, що вони дуже агресивні, от приходять там якась чи черга, чи що, їх не пропускають, вони, от, я ветеран, я цей. Люди, нас треба розуміти, нас треба трошки е, якось оберігати, тому що, ну, дійсно, цей шлях, який прийшли військові, прийшли ці ветерани, чи ті хлопці, які ще зараз служать, шлях, шлях дуже важкий. І їм потрібна ваша підтримка, потрібна ваша увага, потрібні ваш, ваше визнання того, що, що вони пройшли і що вони зробили.
З Андрієм Флорею погоджується і психологиня обласного госпіталю ветеранів війни Оксана Дмитрик. Як почалася війна, вона зрозуміла, завдяки своїй професії може допомагати нашим захисникам, які пережили усі жахи війни.
Згідно того, так, яких в них скарги є, проводиться діагностика. На цьому першому занятті я вже бачу, з чим я можу працювати далі. Але коронна фраза «в душу нікому не лізу». Не люблю, щоб мені лізли, і я не лізу. І хлопці мають знати, що я така є тут. Я кажу, хлопці, двадцять шостий кабінет, третій поверх. Є бажання, ви приходите без документів, без нічого. Якщо в людини є тривожно-депресивний розлад, які виходять зараз на перший план, їх дуже багато, тому що м- багато, дивіться, бесіди є про Пе Те Ес Ер. Я так два слова. Нема, що кожен другий хлопець має Пе Те Ес Ер. Це неправда, це міф, розумієте? І Пе Те Ес Ер треба правильно діагностувати насправді, розумієте? Його треба віддиференціювати від іншого порушення. Це також дуже важливо.
І діагноз П Т С Р вставляє тільки психіатр.
Для того, щоб допомогти військовим впоратися зі своїми переживаннями, моральними травмами, втратами, пані Оксана використовує різні методики. Каже, до кожного треба знайти особливий підхід і зробити усе можливе, щоб допомогти кожному захиснику.
Дуже добре працює тілесно-орієнтована терапія. Це те, що я практикую з хлопцями. Знову ж таки, якщо є дві ноги, наприклад, та і дві руки, коли ми можемо використ-, робити певні вправи. Ось, дуже добре арт-терапія працює, малюють, малюють і, ну, ліплять. Знову ж таки, оце, що ж глина була, це арт-терапевтичне таке свого роду заняття. Хочу спробувати для хлопців також особливий такий вид арт-терапії для хлопців, які мають ампутовані кінцівки. На перше місце все-таки виходить людський фактор. Тобто людяність ніхто не відміняв. Наші хлопці, вони, в них загострене почуття справедливості абсолютно всіх. Брехню чують відразу. З ними треба бути чесними і відвертими. І якщо ти чесний і відвертий, і він каже, так, я хочу, щоб ви мені допомогли, все, ми починаємо роботу, і робота йде. Якщо вони бачать, що нема, от знаєте, нема довіри десь, ну не може бути до всіх, знову ж таки, довіра. Якщо цього немає, то й роботи такої не буде, як, як слід.
Для того, щоб побачити результат спілкування психолога та військового, треба не один день і навіть не тиждень. Така робота може тривати місяцями. Оксана Дмитрик каже, у кожного із них свій біль, а те, що вони пережили на війні, не може залишити байдужим нікого.
Я консультувала хлопця, який що вибухо, мінно-вибухова травма, сітківка розірвана, сліпота, розумієте, двох очей. Я дуже важко це переживала. Я після нього більше не консультувала взагалі нікого, я не могла. Дуже якось воно так. Є моменти, до яких ти також маєш адаптуватись. Навіть, ну, психолог не психолог, ми живі люди. І ми просто розуміємо, і інколи, знаєте, коли ми хочемо бути емпатійними, мені ж треба залізти в його шкіру, мені треба подивитись на світ його очима. І повністю не прожити дуже складно. От. Але нічого якось вдається. Вдається, знаєте, що, напевно, що віра, віра в те, що я роблю благословенну Богом справу, насправді. І от воно додає сили, чесно. Коли ми говоримо про роботу з ветеранами, з ними працювати легше. Тому що ми рухаємося вперед, ми можемо якісь глибинні процеси та, ну, чисто зачіпнути і працювати з ними довший період часу. А коли такий короткий термін, ми не можемо десь залізти трішки глибше, тому що як він піде далі на війну, повернеться, і, і, що, і що він там буде робити, розумієте? Тому це так дуже делікатно і дуже поверхнево. І е, самі розумієте, коли людина, яка знає, куди вона повертається, вже знає чітко, куди вона повертається, можна зняти рівень тривоги? Не можна, неможливо. Це неможливо зробити просто.
Ветеран війни Андрій Флоря каже, допомога психологів потрібна, інколи лише з ними можуть поспілкуватися військові. Щоправда, переконаний, сьогодні ми усі маємо підтримувати і допомагати нашим захисникам, щоб вони відчули, що їхні подвиги цінують і що їм вдячні за патріотизм і відданість Україні.
Психологи для військових дуже потрібні, тому що хлопці приходять Е, Кожен зі своїми проблемами, хтось е, дуже багато згадує про те, що він пройшов, хтось е, хоче це забути, і тому ця допомога дуже потрібна, бо хлопці, ну це є війна. Кожен дістає, хтось міг дістати контузію, хтось е, побачив смерть побратима, хтось е, дістав важке поранення, і їм це важко пережити. Так само сім'я, яка є е, у цього військового, це так само є допомога. Так само є псих- психологічна допомога, сім'я дуже допомагає в цьому. Е, найкращий психолог взагалі для військового — це є його побратим. Тому що е, ні одна людина не зрозуміє військового так, так як його побратим, той, е, та людина, з якою він воював. Він завжди вислухає його, чи я, наприклад, вислухаю його, і ну, це дійсно допомагає.